Ось і дійшла черга до зйомки моєї квіточки, яку я дуже чекаю, чекаю. Ще не було квітування. Чекаю, коли ж цей рододендрон в мене заквітує. Купувала я його, йому було 4 роки. Це вже п'ятий рік. Він нарощує ще масу, скажімо так. От. Коли це станеться, не можу навіть і сказати, не знаю, в горщиках продають люди, або в магазинах вже квітують. І підживлюю, і даю всякі добрива, і підкислюю, і садила в кислий ґрунт, туди додавала і ось ці з лісу всякі хвойні підсипки, от, мульчі, але щось вона сидить, не хоче нас порадувати своїм квітуванням. Але не хлорозить. Минулого року трохи хлорозила. Що я робила? Я додавала хелат заліза. Після підкислення, після удобрювання, через 10 днів додала цей <clears throat> хелат заліза. От, і вона в цьому році ось дуже добре виглядає. І, до речі, ось наростила велику кількість нових паганів і листочків. Можливо, що в наступному році, я так сподіваюся, дуже хочу, щоб це сталося, і вона заквітувала. Це назва цього рододендрона Катеобієнс.